Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Е, що ж, у мене відкрили кнопку спонсорства нарешті, і е, YouTube запрошує, е, будь ласка, приєднуйтесь, натискайте цю кнопку, ставайте спонсорами, і я вам буду вдячний, мало того, я відпрацюю. І зараз починаю відпрацьовувати. А саме, треба поговорити після багатьох е, от останніх заяв, хто ж легітимніший? Хто легітимніший? От що турбує людство. Е, Зеленський, Путін чи Трамп? Тому що от з'явилася заява Путіна буквально е, вчорашня, яка Путін заговорив про те, що треба вже ж думати, хто буде його якби наступником. І всі такі напряглися, боже, а може у нього там щось погане з здоров'ям, може ж десь ще щось, може дедушка на пенсію ходить, хоче десь бункерів понастроїв багато, а як же ж треба, всі ж обсидіть. От, е, і якби народець почав хвилюватися в усьому світі. А насправді, можливо, там типа Путін грає в гру, хто там перший моргне, хто там перший скаже, Владимир Владимирович, може я там типа буду там вашим е, послідовником, і за це йому там зроблять якусь мачучу. От, ну, е, я впевнений, що цей вурдалак буде до самої смерті, поки не здохне, е, очолювати Росію, що йому насправді пофіг, що буде після нього. Він із тих, що а після нас хоч потоп. От. І що найбільше він мріє, його найбільша мрія – це знищити Україну і відновити С С С Р. А без, без знищення вільної, незалежної, е, суб'єктної України ніякий С С С Р неможливий. А одної Білорусі це там типу або Осетія, Абхазія, ну, це такий недоімператор. І, і там можна Владимир Владимирович, от ваша судьба стать недоімператором. Куда вам до Сталіна? А він же ж хоче стати в рівень зі Сталіним. Но далеко йому до Сталіна. От, але е, такі заяви, щоб ми розуміли, вони е, непрості. Е, от зараз е, для Путіна це важливо. Е, дев'яте травня, День Победобесия, вісімдесят лет Великої Победы. От, е, ніч, щоб святкувати або відзначати, як весь світ восьмого травня, наші хлопці їдуть і в Британії пройдуть коробкою теж на святкування з Британії. Чому? Тому що якраз е, Совєтський Союз вступив в війну на боці Німеччини сімнадцятого вересня, а британці І українці воюють, вірніше, українці, ну, разом з поляками воювали з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а потім воювали е, довше всіх, бо всі пошабашили другого вересня сорок п'ятого року, а у нас е, очільника е, Української повстанської армії е, вбили аж е, Тараса Чупринку, аж тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а взагалі УПА останню боївку енкаведісти розгромили, ну тоді вже гібня, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Уявляєте, е, націю, яка воювала двадцять два роки, не перестаючи. І Росія хоче, Путін хоче нас завоювати. Він історію взагалі читав, ну ми знаємо, що у нього альтернативна історія така, але ж ну, треба хоч трошки вивчати історію, Владимир Владимирович, щоб знати, куди пертися, куди не треба. Але між тим, е, заяву зробив і Трамп. Трампушка сказав, що окей, я не піду на третій срок. Так у вас же ж Конституція забороняє третій взагалі срок. Але там багато трампістів казали, ну, якщо з перервою, то не вважається, і тому перший раз, коли він був з шістнадцятого по двадцятий рік, це якби б не в счет, а от зараз він має право повне піти на, фактично, це не третій буде його, а другий е, срок. Ну, в общем, е, така кумедна історія, і Трамп з барського плеча каже там, типа, та ладно. Та ладно, е, Дональд Фредович, ви бачили свої рейтинги, його рейтинги опускаються в трубу, вже е, було сорок один е, відсоток на, е, на сто днів його царювання, а фактично е, зараз впаде нижче сорока, і це результат найнижчий на, за всю історію вимірів, а вимірювати почали з Ейзенхауера, тобто з п'ятдесятих років. Е, все плохо, і все плохо це якраз у Трампа. Куди він лізе, чому він так думає, е, що е, його люблять. А все чому? Тому що і Путін, і Трамп, і особливо Зеленський – це люди-нарциси. Ну, Путін, е, він е, поміркований е, нарцис. Він, звичайно, любить цю славу, але це не банальна, от, ну, галіма, тонка лесть. Да, там. Да, звичайно, ми бачили, як Путін недавно зустрічався з вдовами, і як його розпирало від того, що там, типа, моего мальчика завалили, спасибо вам, товарищ Путин, спасибо вам, мы вас любим за то, що наші мальчики здихають за вас. От, і понятно, що от видно, як його розпирає от цього тщеславія, але принаймні він не такий, як Трамп, якому треба казати, о, найвеличніший лідер сучасності, і тільки так звертатись, тому що інакше там нічого не вийде.
От, то, тобто ми маємо Путіна, поміркованого нарциса, ми маємо, ну, взагалі вижившого з ума е, дядька е, нарциса, і ми маємо е, вічного хлопчика, тому що Володимир Олександрович, він на дорослого не тягне, він все одно хлопчик, який там сердиться, коли там щось йому кажуть, я не лох, я вам нічого не должен. Він такий дуже обідчивий. Е, ну, він підліток, йому вічно шістнадцять. Е, тому він, ну, от, от такий він, тому він, він любить бути на сцені один, щоб от, того ж самого бідняжечку Арестовича, чого вони списали, то що у Арестовича виріс рейтинг почти як у Зеленського, ну це вообще ж, це ж, это ж так же ж нельзя, так же ж, ну, это ж зальот. Ну, от, і тому всі оці Арестовичі поплатились своєю кар'єрою, і тепер Арестович виступає там зовсім іншій команді, е, ніж Зеленський, да? І е, у Зеленського і кадрова політика, хоча кадрова політика – це найважливіше, що має бути у е, е, нормального, адекватного керівника. Ми бачимо, що усіх трьох Путін друзей дитинства попідтягував, всіх остальних там подставляв, всякі чубайси попропадали, а всяких Березовських, е, Ходорковських там вообще списали в утиль. От, е, Трамп розставляє своїх друзів, які абсолютно неадекватні, абсолютно непрофесійні, но вони ж там, типа, вони ж правильно знають, правильно знають правильну формулу, як правильно похвалити. І Володимир Олександрович, метод управління Зеленським – це, звичайно, купання його в теплій ванночці. І м, ті, хто може це робити, е, ті роблять е, кар'єру. Але ж страждаємо ми, страждає вся Україна від того, що, е, ну, фактично, е, яка наша проблема? Наша проблема зрозуміла. Е, наша проблема в тому, що п'ять-шість ефективних менеджерів – це ефективні банщики Володимира Олександровича, купальщики Володимира Олександровича. А нам потрібні в управлінні не банно-прачечний комбінат, нам потрібні люди, які здатні правити, управляти країною, вести до перемоги країну, яка перебуває в стані війни. От, а зараз що ми бачимо? Ми бачимо конкретно що? Що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна е, стоїть. Що я вам скажу? Підписуйтесь на е, мій е, YouTube канал, хто вже підписаний, ставте лайки, будь ласка, коментуйте, це надважливо, щоб воно просувалося. Ну і е, натиснемо на кнопку спонсорство. От, е, я буду це все відпрацьовувати. Ну що ж, друзі, Росія не пройде. Слава Україні!